Місткий стильний короб для зберігання речей, тоненьких пледів та домашнього текстилю. Має приємний чорний колір. На відміну від китайського аналогу, цей органайзер виконаний з щільного спанбонду та щільного картону. Надсилаємо вам в складеному вигляді. Сам органайзер ось так от компактно можна скласти. Також до нього надсилаємо спеціальне картонне денце. Це картонне дно ми вставляємо всередину органайзера, тож воно обшите спанбондом, щоб коробочка мала привабливий вигляд. Для зручності є дві ручки, щоб було легко діставати з будь-якої полички. Має розмір тридцять, тридцять і висота тридцять сантиметрів. Ми сюди склали декілька тоненьких пледів, таким чином позбулися візуального шуму та зробили затишок у нашій оселі.